Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Е, Зараз знаходжусь в лікарні е, нашій, і ми бачимо цей мамограф, який придбали, дякуючи е, нашим побратимам е, Сполучених Штатів Америки е, з міста Ері. Е, Також е, місто додало кошти, е, лікарня. І хочу сказати, що е, в нашому місті, в нашій лікарні мамографа вже не було більше десяти років. Да? І сьогодні ми це маємо. Це е, дуже важливо для наших е, жінок. Жінки знають е, це, і це показує е, наше, нашу співпрацю з побратимами. Е, Дякуємо їм, що вони нам допомогли. Ну і е, сумісна праця. І е, вже я думаю, що на наступному тижні, не думаю, впевнений, що воно запрацює. Е, Я думаю, фахівці скажуть, як записуватися, все.
К Н П Чорноморська лікарня отримала мамограф італійського виробника дуже е, високого класу. Е, Ждемо жінок для обстеження, проходження профілактичних обстежень, а також діагностичних. Всі можуть записатися в реєстратурі. Е, Направлення приймаються від сімейних лікарів, лікарів-гінекологів, лікарів-хірургів, мамологів, онкологів. Чекаємо на вас.
Я представник компанії Logistics Plus, центральний офіс якої знаходиться в місті Ірі, штат Пенсільванія. Це місто побратим нашого Чорноморська. Народ міста завжди намагається допомогти своїм побратимам в такі складні часи через те, що мають місце певні обмеження допомоги офіційними каналами. Коли ми узнали, що міська лікарня потребує нового обладнання, от такого, ми оголосили збір, і мешканці міста зібрали для нас, для нашого міста п'ятдесят тисяч американських доларів і передали їх міської, міської раді для використання на цю закупівлю. І від імені наших американських побратимів хочу передати всім побажання завжди бути здоровими.
Саме головне, що для мешканців нашої громади це буде е, безкоштовно. Так що е, місто е, дбає про наших людей. Ми хочемо, щоб в нашому місті були, були всі е, здорові, е, іде війна, але ми розуміємо, що треба е, робити. Хочу всім побажати е, тихого дня, сказати до нових зустрічей. У нас все буде добре.